Як це почати? Перевіряємо лавха... <clears throat> Перевіряємо лайфхак, як покрутити нову рулетку В Г. Ставимо танк першого рівня, ставимо саме зустрічний бій.
Зайшов на пару хвилин.
Не знаю, так радять. Зараз перевіримо, чи працює цей лайфхак чи ні. Заходимо в лихоманка розіграшів і беремо а, містики. Collection Card Mystery, я так розумію, да. Купуємо за двісті п'ятдесят, купити. А далі я ще не знаю, що робити, зараз подивимося. Назад треба чи що? Я не поняв. А що далі робити? А, розіграш містичний контейнер, оце? А знайшов я цю мега-рулетку. Зараз на аккаунті дев'яносто сім двісті сімдесят три голди. Крутимо до а, однієї... Як це? Коротше, двадцять два прокрута робимо. І відкриваємо потім що? Відкриваємо потім всі в ангарі, чи вони зразу відкриються? Крутимо.
Скіпай.
Не хочу. Сидіть, чекайте. Ти диви, які скіпай. Іди в себе на аккаунті скіпай. Каже, ти чиїх будеш, хо- холоп, іди в себе крути. Ні, та я не люблю, що мені вказують скіпай. Я не хочу скіпати, я люблю насолоджуватися процесом. Витрачайте свою голду і скіпайте, скільки вам отак от влізе. Можете зранку сісти на туалет і проскіпати все. Типу, за вашу голду любий каприз. Прикол в тому, що я не відчуваю, чи піду я в окуп, чи не піду. Знаєте, я от просто кручу. п'ятнадцять прокрутів, ще залишилось.
Ба.
Якщо б ви не підказували, я б і не знав би про цю рулетку, я б не купив би за двісті п'ятдесят голди. Просто я для контента це роблю, щоб ви розуміли. А, типу, якщо б я робив це для себе, я б не крутив би. Бо я не впевнений, що я піду в окуп. Я це роблю для контенту, це актуально. Покрутили, тисяча, ми гальмуємо. І того в мене вісімдесят вісім п'ятсот п'ятдесят п'ять голди, здається, десь дев'ять ка голди я злив.
До.
До, та, ну, звісно, досить, ви що, я далі не буду крутити. Ідемо в ангар. Мені цікаво, скільки я залутав сорок сім містиків першого рівня і один містик другого рівня.